Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій перший мот. Мене, як раніше, звати Діма. Сьогодні прекрасна сонячна погода, 26 жовтня. На термометру десь плюс 6, плюс 8, плюс 10, в залежності від того, як сильно буде світити сонце. Так от, завтра їду в відрядження, тому було би просто неправильно пропустити такий день і покатушку на мотоциклі. Сьогодні їдемо за містом великою мотобандою, більше 20 мотоциклів нас має зібратись. Зараз їдемо на точку старту. Коло в нас буде невелике, десь 140 кілометрів загалом. В сторону спочатку Вишенок, потім будемо тримати курс на цю гору, населений пункт, а потім туди в сторону Чернігова, а потім назад. Ну, коротше, має бути непоганий маршрут. Красивий, жовте листя, сонечко, смачна їжа, смачна кава і т.д. і т.п. На початку цього відео традиційно, друзі, попрошу вас підтримати цей відос лайком, підтримати мене і україномовний контент. Це важливо, без вашої підтримки нічого не вийде. Сьогодні зі мною ще дружина, ви її не бачите, але ви можете її відчути позаду мене. <laughs> Да? Вона каже, що да. <laughs> Так от, ми, в принципі, майже приїхали на точку старту. Стартуємо сьогодні з набережної, з Дніпровської набережної. От, це прям дуже недалеко від дому, тому зручно. Блін, ну погодка прям супер сьогодні. Напишіть, друзі, в коментарях, яку пору року ви більше всього любите для катання на мотоциклі. Одразу можу сказати, що мені більш за все подобається їздити от якраз восени, коли тепло. Це вересень-жовтень, коли тепло ще, і вже комфортна температура, тобі не жарко кататись, і дуже все навкруги красиво. От, я прям дуже люблю в таку погоду кататись. Так, точка старту на сьогодні з заправки ОККО. Я вже бачу, вон мотобратанчики стоять. Зальємо зараз до повного баку, щоб потім не заправлятись. І буде нам щастя. Куди б його стать? Я-моє, народу скільки. Пу-пу-пу. Ви гляньте, скільки мотів. Пу-пу-пу. Дитина на велосипеді, вона нас не дожене, якщо що. Пу-пу-пу. <laughs> Зараз ми отут от станемо. Чикс, чикс.
До речі, веде нас в цю подорож, як завжди, Серега, у котрого був мотоцикл такий самий, як у мене. Чому я кажу був? Тому що вже в нього он той червоний фазер літровий. Пересів він з CBF на вражеську Ямаху. <laughs> Ні, якщо чесно, класний мот. Літровий фазер — це просто пушка-гонка, зручний, потужний. От, тому я радий, що Серега поміняв собі мот на більш потужний і кайфує. Хоча мені CBF теж дуже подобається. А у нього фазер ще з обтікачем переднім, нижнім. То виглядає прям максимально прикольно. Люди трошки в шоці, коли така колона їздить по міжряддю. Ну а що робить? Коротше, ми виїхали вже на дорогу, котра йде на Вишенки. А їде Серега, їдемо ми, і в дзеркалі нікого немає. А все чому? А все тому, що дуже інтенсивний рух. А обганяємо ми машини, ну, звісно, що не колони одразу всі, а ну, по одному. Тому от у нас вийшло зараз обігнати пару машин, а у колони зараз не виходить, тому що, ну, багато машин. І поступово, поступово, поступово люди будуть обганяти і нас доганяти. Ми, в принципі, їдемо не дуже швидко, щоб основна колона змогла нас наздогнати. Далі буде трішки краще, тому що буде менше машин. О, тут просто доволі такий суттєвий трафік. Тут всякі магазини, школи, люди живуть. От. О, я там вже починаю бачити якихось мотоциклістів, то наші. Серега каже, думав, сьогодні буде там, ну, 5, ну 10 мотоциклів, але коли побачив голосовалку в групі і побачив, що там 25 людей відмітили, що їдуть, він трішечки прифігів.
Ми тут вже колись були в цій кав'ярні і знову сюди приїжджаємо. Але ми коли тут були, нас було небагато. А тепер нас буде багато. О, Дімончик тут вже. Так, ну що, друзі, попили кави такою мотобандою, їдемо далі. На мою суб'єктивну думку, ми виїжджаємо на саму скучну трасу у моєму рейтингу. <laughs> Це Чернігівська траса, просто пряма, без поворотів, без нічого. Настільки нецікаво взагалі, що просто трендець. Напишіть в коментарях, якщо їздили цією трасою, як вам вона подобається чи ні. Ну, покриття тут класне, асфальт хороший, але вона така скучна, що просто трендець. А тепер з'їжджаємо в сторону Рожнів і знову другорядними дорогами. Оце, я розумію, нормальні дороги. Другорядні — це прям топчик.
Ми їдемо кудись в ліс. Я думаю, їдемо фоткатися. О, це якийсь великий старий дуб, котрий вже не дуже дуб. Понятно. А ми об'їдемо з того боку. Ти шо, ти шо, як багато всіх, йо-моє. Так, ну що, пофоткались, потренділи, їдемо далі. Ой-ой-ой, хтось там газує. На всі деньги. Друзі, я знаю, що ви в коментарях будете писати, а де це такий дуб? Тому точку з цим дубом я скину в описі під цим відео. Так, ну що, друзі, ми майже повертаємось додому. Тут вже залишилось пару кілометрів до точки роз'їзду. Далі Броварський проспект. На цьому я вам хочу подякувати за перегляд цього відоса. Якщо ви ще не поставили лайк, попрошу вас це зробити. Була така прикольна, класна покатушка, мені сподобалась, класна компанія. Якщо хтось із тих, хто сьогодні з нами катався, дивиться цей відос, чуваки, вам привіт, дякую за покатушку. Ми з вами усіма побачимось у новому відосі. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока!
Throat gets sore. Jump on the direct express. Let's make it right. Don't be a spoiled brat, baby. Get out tonight. Oh, get out tonight. Oh, yeah, you know what I want.